Єврейський народ – це приклад того, як робити не треба. Уявіть, Бог вивів їх з рабства, тобто витягнув з дупи. Притому їм віддали єгиптяни усе золото. Це була велична імперія, в них було золото, що в нас фантиків. Потім розступилося море, і все, що їм треба було, це сорок днів бути послушними. Але тут вони лишилися невірні. Тут в них з'явилися хотілки. М'ясо не таке, манна не нравиться, одяг і все інше. І замість того, щоб послухати Бога, покірно, послушно дійти до землі обітованої, до раю, до, ну просто там плоди були такі, що зараз таких не знайдеш. Вони почали роптати, недовольствувати, Мойсей їм не нравиться, і все їм не так, то нічого, що той Мойсей море перед ними розступив, вивів їх, кари ті всі були, спасав їх. Але коли вони вийшли з того рабства, в них з'явилося своє я, Бога не надо і все інше. І коли їх почали кусати змії, вони ой-ой-ой, Боже, ми всі гинемо, почуй нас. А Бога емоціями не розположиш. Бог є дух, і Бог хоче, щоб ми були в Його дусі, а Його дух будує церкву, а Його дух проповідує. І можна казати, що я віруючий, можна казати, що я ходжу в церкву, але ніхто не знає, що ти віруючий, ніхто не чув від тебе проповідь Євангелія. І, тобто запах є, а вогню немає. І Бог каже, та мене від тебе тушнить, ти не холодний, не гарячий, не гориш, ти тлієш і мені смердить. Це те саме, що е, ви палили костер, він не загорівся, але тліє, диму багато, воні багато, а воно не горить, шашлик на ньому не пожариш. Тому, якщо ви бажаєте горіти для Ісуса Христа, будувати церкву, бути в Дусі Божому, не проміняйте своє призвання, не проміняйте Бога на суєту цього світу, тому що Бог дає великі обітниці. Він обіцяє нам вічне життя і рай.